Доброго ранку. Милі ви передплатники україномовного каналу. Гарний сонячний, теплий. Дуже теплий ранок. Навіть прохолоди і зранку немає. Зараз 15 хвилин на восьму. Пташки кричать. 10 липня 2024 року. Середа. Середина тижня. Того тижня, коли я їду до дівчаток. Це дуже і дуже радує мене. Тільки жара оце. Коли вона скінчиться. Ні, ну скінчиться. Буде і холодно, і дощик. І сніжок, я вже казав. Ну от. У Харкові, бачите, все. Трамвайчики їздять. З дому виходив, світло було. Водичка була. Чорнобривці квітнуть, як на ті чорнобривці погляну. Бачу матір стареньку. Стареньку. Як ніч пройшла у Харкові. Ну, все як завжди. Тривога розбудила близько четвертої ранку. Вибухів гучних не чув. І гарно. А от звідси завжди, звичайно, маршрутки на Старий Салтів, на Вовчанськ їздили. А зараз от думаю, їздять ли маршрутки на Старий Салтів? Ні, на Старий може їздять, на Вовчанськ точно ні. На жаль, куди ж вона та стоїть, людей збирає. Ладно, будемо сподіватися, що все скінчиться і будуть їздити і на Вовчанськ, і на Старий Салтів. І усюди. Вон автобус поїхав. Маршрутка стоїть, людей чекає. Старий Салтів. Старий Салтів. Світла немає, світлофори не працюють, на жаль. Мабуть, вже вимкнули світло. Я виходив, було ще. Ладно. Всім миру, добра, злагоди. Всім гарного дня. Щиро дякую за ваші коментарі, лайки. Я свинюка, я казав, не встигаю відповідати. Ну, коли буде час. Все. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. І спеку переживемо, <laughs> і морози, і війну цю. Сподіваюсь дуже на це все. До побачення, мої любі. Пока.